Вітаю, шановні користувачі! В сьогоднішньому відео ми розглянемо, як правильно створювати первинні документи в системі Soft.Farm, а саме на прикладі акту списання засобів захисту рослин. Зрозуміло, що сучасний рівень виконання поставлених завдань для сільськогосподарського підприємства вимагає застосування передових технологій. Саме тому ми пропонуємо вам вести облік праці, виробничих запасів та інших показників в нашій системі, роздруковувати ці електронні документи та віддавати до бухгалтерії. Важливо зазначити, що вартість сформованих електронних документів не буде перевищувати вартості паперових бланків, які роздруковуються на підприємстві, і становить 1 гривню. Тобто змінюється тільки напрямок витрат. Отже, давайте розпочнемо. Після авторизації в системі в головному меню сайту обираємо модуль виконання робіт. В сайдбарі обираємо розділ «Акт списання засобів захисту рослин» та натискаємо на кнопку «Додати» і заповнюємо шапку акту. Отже, наприклад, номер акту 3, дата документу додається автоматично. Початок внесення засобу захисту рослин, наприклад, 25 травня. Кінець внесення, наприклад, 26 травня. Технологічна карта. Обираємо з випадаючого списку, наприклад, 13. Культура автоматично додається з вашої технологічної карти. Спосіб внесення. Наприклад, внесення ЗЗР для основної обробки рослин суцільним способом. Внесено на землях. Вказуємо кількість, яку ми вносили засобу захисту рослин, наприклад, 60 літрів. Дата створення задається автоматично, автор, який створював акт, також задається автоматично, статус поки що не затверджено, оплата поки що не сплачена, і дія, якщо ви затвердите акт списання засобу захисту рослин, його можливо буде завантажити. І натискаємо на кнопку «Зберегти».
Все, шапка акту сформована. Потім наводимо курсор миші на першу колонку таблиці та натискаємо на іконку «Відкрити» і продовжуємо заповнювати акт. Натискаємо на кнопку «Додати». Отже, номер акта перший, найменування препарату додається автоматично на основі даних з вашої технологічної карти. Поле обираємо з випадаючого списку, ділянка також обираємо з випадаючого списку, період витрат основний, дата. Обираємо, наприклад, 25 травня. Активна речовина вказуємо в відсотках, наприклад, 5%. Норма внесення, наприклад, 0,03 тонни на гектар. Одиниці виміру вказуємо тонни на гектар. Ціна за одиницю, наприклад, 670 гривень. Введено на площу. Вказуємо площу вашого поля, наприклад, 199 гектар. Фізична вага розраховується автоматично. Сума також розраховується автоматично на основі попередніх даних. І натискаємо на кнопку «Зберегти». Зверніть увагу, що після того, як ваш акт сформовано, з вашого рахунку знята 1 гривня. Баланс можна перевірити в головному меню сайту. Для того, щоб завантажити акт на ваш комп'ютер, потрібно повернутися до документів. Потім затвердити ваш акт та натиснути на посилання «Завантажити». Таким чином, ваш електронний документ сформовано, його можна завантажити для подальшого бухгалтерського обліку виробничих запасів. На цьому наше відео підходить до завершення. Дякуємо за перегляд та до зустрічі в наступних відео.